Усім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden. І сьогодні у нас буде невеличка розпаковка. Ну, точніше, я вас познайомлю з рослинками, які ми собі замовили. Вже ми їх розпакували, тому що прийшли вони до нас в таких цікавих контейнерах, точніше в одному контейнері. Раніше ми не отримували так рослини ще. Раніше ми взагалі ніколи не замовляли рослини по інтернету, саме штамбові. Це був перший наш досвід, був дуже цікавий досвід. І зараз більш детально вам розповім про всі ці нюанси, де ми що знайшли, як це відбулося. А ви не забувайте підписуватись на наш канал та ставити вподобайки. Отже, почнемо з самого початку. Ми шукали модрину собі на дачу. Думаю, про це багато хто з вас знає, що ми на дачу дуже хотіли штамбову таку модрину пендулу, якийсь сортів, який буде звисати красиво, високий і виросте нам великий. Але вже довгий час ми не могли знайти модрину по нормальній ціні у розсадниках, садових центрах, де тільки не були. Модрини дуже дорого коштують, особливо штамбові, особливо високі. І це дійсно була проблема – знайти таку рослинку. Ми не готові були викидувати якісь великі гроші, тому що на дачу ми саджаємо рослини все ж таки на виріст і хотіли більш молоду рослину, ми готові були чекати, поки вона виросте, тільки би трішки якось було це фінансово більш-менш адекватно. Ось. І ми часто про це говорили, я показувала і на Ютубі нашу дачу, наш рокарій, і в Instagram. І ось одна з наших підписниць в Instagram написала нам буквально тижня півтора чи тиждень навіть назад про те, що вона знайшла дуже цікавий розсадник сімейного типу, де рослинки є більш дорослі, є менш такі, молодші, можна сказати, і дуже по адекватних цінах.
Вона мені скинула сторіночку в Instagram цього розсадника. Я вам залишу її, знаю, що будете питати, і хочу сказати, що це не реклама. Ми не купували раніше там рослини і не співпрацюємо з ними. Ми просто дійсно залишаємо вам інформацію, а ви вже самі собі думаєте, чи замовляти там, чи не замовляти. Ми нікого не будемо там <laughs> до цього спонукати. Ми просто ділимось нашим досвідом наразі. Так от, модрина на штамбі, яку ми замовили, це сорт Steve Viper. Їх тут дві, як ви можете бачити. Наша подружка також приєдналась до нас, тому що вона дуже хотіла модрину мати високу, красиву. От, тому також приєдналась до нашого замовлення. Одна така модрина коштує 700 гривень. Сорт Steve Viper, нагадаю. Форма ось в неї пендула не спадаюча, така красива. І прививають вони все самі. Чесно кажучи, я навіть не можу зрозуміти, де тут прививка, тому що точно вона не зверху. Вони десь на стовбурі це роблять. Можете попитати, дізнатися. Мені схоже, що ось тут, наприклад, була прививка. Але подивіться, як це якісно зроблено, якщо це так. Або навіть десь нижче, можливо. Не знаю. Ну, ми задоволені рослинами, які отримали. Коріння ще не бачили, покажу вам, можливо, в цьому відео, коли будемо висаджувати. А може, вже в наступному побачимо, як там вийде по часу у нас. Так от, модрини по 700 гривень коштували. Також ми взяли на дачу у них сосну, ось таку. Це сосна Варелла на штамбі невисокому відносно. Ми хотіли її також у рокарії. Я вам розповідала, що нам не вистачає там кульки. Вона не дуже молода, досить вже така гарно наросла, але коштує вона також 700 гривень. Ось. І, звичайно, ми взяли барбариси собі на клумбу хвойну. Ми говорили, що будемо розбавляти на дачі наші хвойні рослинки яскравими барбарисами. І питали, де б взяти, де б знайти барбариси по адекватним цінам, тому що дуже якось виросла на них вартість, ну, я би сказала, занадто виросла за останні десь 1,5 року, 2 роки. Ми купували в свій час барбариси там до 200 гривень, зараз на таких відомих досить сайтах вони і по 320, і навіть по 390, ну десь можна по 250 знайти ще якісь сорти. Все залежить від саджанця. І ми хотіли якраз знайти десь гарний вибір по адекватній ціні. Виявилося, що в цьому розсаднику він є гарний вибір по адекватній ціні. Ось так ми набрали собі симпатяжок барбарисів.
Я вам багато розказувати про цей розсадник не буду. Він знаходиться в Львівській області у місті Борислав. Ви можете зайти на сторінку Instagram, яку я залишила. Вона називається, здається, там Green Max якось посилання є. А сам розплідник, розсадник називається "Зелена долина". Наскільки я розумію, це сімейний бізнес, там працює вся сім'я, і вони самі і прививають, і живцюють рослини, дуже багато хвойних, і гарні зараз пропозиції по класичним хвойним рослинам, виставляють щодня сторіс, тому слідкуйте. Ну, знову ж таки, нікого не стимулюю, просто підказка, де можна взяти. А ви вже самі думайте, <laughs> чи хочете, чи не хочете. Ось, а я розкажу про барбариси, які ми замовили, і по цінам трішки. Ось ці барбариси в 1,5-літрових горщиках. Більшість сортів тут карликові, тому вони такі невеличкі. Ось, вони всі коштували по 85 гривень. 1,5-літровий горщик. Мені здається, таких цін не було навіть <laughs> 2, 3, 4 роки назад. 85 гривень за 1,5-літровий горщик. Ось так. Ми собі взяли Red Carpet. Нам потрібен був розлогий червонястий сорт. Також взяли собі Атропурпуреа Нана одну нашій подружці. Ось. У нас є він біля будинку, на дачі також буде дуже симпатичний сорт. Конкорд, дуже люблю його, він темненький, класний, такий синюватого відтінка. Тепер ми вже розуміємо, що в нас і біля будинку два різних оцих є барбариса, і брали на дачу також, не втрималися, дуже класний. Потім ми взяли самий відомий, мабуть, барбарис Admiration, також карликовий. Особливість його – це ось такі листочки з обідочком. Всі вони будуть у нас на сонечку зростати, тому пофарбуються в гарні кольори свої. Будемо їх застригати, формувати, будуть класнючі. Далі класний дуже Bonzana Gold сорт. Ось, дуже красивий. Мені він подобається неймовірно. Це я попідписувала вже назви, тому що не були вони підписані. Я їх сама собі виписувала, ідентифікувала деякі і попідписувала. Ось красунчик Bonzana Gold, карлик жовтий, дуже кулястої форми. Ось, також подружка другий взяла. І Лютін Руж. Трішки він у нас на одну сторону такий саджанець, але нічого, він дуже красивий, неймовірно красне таке листя, дуже гарний. Лютін Руж називається, також карликовий. Ось це все в нас піде на хвойну клумбу.
Ну і не втримались ми, щоб не купити ще не живці, це навіть не живці, це вкорінені кущики вже просто в П9 формату горщиках. Ось такі невеличкі. Ну, мабуть, їм рік, десь, я думаю, що минулого року їх посадили. От, корінці ще не дивилися, знову ж таки, але по стану рослини можу сказати, що, напевно, там все добре. Можливо, він не наріс дуже пишно зараз і там не заплів весь горщик. Навіть цікаво було б дістати, але рослина дуже мокра. Зараз подивлюсь, чи вдасться. Досить волога прийшла. О, вдасться. О, подивіться, подивіться, яка коренева шикарна. Дуже гарна коренева, я навіть не очікувала, думала, менше буде. Ось, тому я вважаю, що це супер. Це ціна за такий горщик 35 гривень. Уявіть собі, 35 гривень. Я просто, чесно, була в шоці. Тому ми взяли собі різних 4 сорти по декілька штук. Один колоновидний жовтий, один такий оранжевий, помаранчевий Sunrise, якось він називається. Orange Sunrise, здається. Цей взагалі красунчик. Ruby Star, мені здається, цей сорт. Дуже класний. І ось це, знову ж таки, Лютін Руж. Цей, що у нас трішки такий на одну сторону. Оце він, коли маленький. Його можна з маличку формувати, і все буде добре. Ось такі красунчики. Як на мене, просто прекрасні саджанці. Цікаво подивитися кореневу ще хоча б в одного. Зараз спробую дістати. О, подивіться. Просто краса. Тому самі думайте, чи воно вам треба, ми не втрималися. Спробую ще показати вам в цьому відео, як ми будемо саджати, ну, хоча б деякі з цих рослинок. Можливо, в рокарій поїдемо, посадимо. Друзі, ось ми потрапили на дачу ненадовго і вирішили перевезти трішки з наших придбаних рослинок, які я вам тільки що показувала розпаковку, висадити тут, тому що взагалі в нас почалася спека, неймовірна знову, але ті рослини, які ми привезли, будуть, думаю, нормально вкорінятися в таких умовах. Наприклад, ми хочемо посадити сосну зараз, ось тут, нагадаю, ми хотіли її от сюди посадити, придбали для цього місця спеціально.
Тому що там затіняє її дуже гарно просо з однієї сторони, міскантус з другої, паркан з третьої. Тобто в неї там місце комфортне і на такій спеці вона не буде прям пектися. Також під агротканиною досить вологий ґрунт. Ми вже не раз це експериментували, дивилися. Зараз мама підв'яже просо наше Прейрі Скай, тому що, бачите, трішки воно розвалюється. Це, до речі, як на мене, недолік проса. Але, можливо, в нас просто ще кущ молодий. Може, він як буде старший, то не буде розвалюватися. Міскантуси, на відміну від проса, стоять як солдатики. Ось, то через те, що під агротканиною дуже гарно зберігається волога, і там дійсно земля завжди така вогка, скільки ми не копали, постійно це є, то ми вирішили, що сосну все ж таки хочемо висадити. Нагадаю, це сосна Варелла. А модрину ми трішечки все ж таки боїмося. Будемо модрину висаджувати, ну, через, можливо, тиждень-два, коли вже до осені піде. В нас через скільки там, мабуть, неділька залишилась до кінця літа, ось. І тому збираємося модрину саме висадити у вересні. Через те, що модрина буде на сонці, вона висока, тут її нічого не закриває, і ми переживаємо, що молодий такий саджанець модрини може постраждати саме на пекучому сонці, враховуючи досвід спеки, і, точніше, враховуючи досвід інших блогерів, нашої подруги, у якої модрина в цьому році, я не знаю, пропала чи погоріла. Ну, ми не знаємо, в чому причина. Модрини псуються, і це факт. Тому ми трішки переживаємо і будемо її садити пізніше. Ну от, друзі, сосна висаджена. Ось так виглядає здалеку. Спеціально відійшла вам показати. І ось так виглядає поближче. Саджали її більш лисою стороною сюди, тому що тут сонечко буде. Бо якби розвернули до паркану більш лисою стороною, то вона би так і не наросла, і не стала більш такою рівномірною. Бо бачите, трішки вона, ну не те, щоб кривенька, але видно, що з однієї сторони більш пушиста. Але це не проблема, наросте. Мені подобається результат, бо мама не дуже задоволена, не хотіла вона тут бачити взагалі ніякої рослини. А я Чомусь мені здається, що так буде цікавіше, тому що коли трави у нас зрізаються і поки вони наростають, то сосна якраз буде прикрашати цей шматочок лисенький. І з часом стане такою більшою кулькою красивою, і штамб у неї стане масивнішим. Думаю, що дуже гарно це буде виглядати. Модрина буде тут ще вища, тому один одному вони точно не будуть заважати і не будуть один одного перекривати. Йдемо до наступних посадок, зараз покажу вам хвойну клумбу. А наша хвойна клумба наразі виглядає ось так. Ми тут дещо підробили ще, а саме стіночку, як і планували. Не показувала цього раніше. Ось так у нас вона вийшла. Сьогодні, може, ще встигнемо під вечір викладемо ось ту стіночку, там, де я хотіла за туєю. Ось, але ми привезли ще посадити два барбариса. Поки що карликові барбариси не саджаємо на цю ділянку, тому що треба її підрівняти. Саме сюди вона йде також в низину. А там, де ми будемо садити ці барбариси, які привезли, там більш-менш рівень нормальний, там не треба не досипати землі. Трошки, може, знімемо зараз. От, і посадимо. Зараз покажу, які і куди. Всього два взяли, всі інші у нас карликові, ті, що куплені. Один барбарис Chocolate Summer. Його ми купували не в тому розпліднику, розпаковку якого я вам показувала. Це в іншому місці ми його замовляли. Ось такий він по стану. Непоганий саджанець, але, звичайно, дорожче обійшовся, ніж ці саджанці. Наприклад, ось цей Red Carpet коштував, нагадаю, 85, а це ми купили за 150, якщо не помиляюся, це самий дешевий, який в тому місці був. А можливо, навіть 190. Напишу вам точну ціну такого саджанця. Горщики однакові, 1,5-літрові. Ось. Нам потрібен був цей темний такий сорт. Ми хотіли або червоний, або темний барбарис посадити ось там, де мама зараз перекопує. Ось саме ось тут. Він буде 1,5 метри у висоту зростати. І там така темна колона буде дуже симпатично виглядати. Нагадаю, що тут у нас буде кипарисовик великий на піднятій ділянці, тому колона там прикрасить гарненько.
А розлогий також ми хотіли темний або червоний. Ось тут десь посадимо, на цій діляночці між туйками нашими та ялинкою. Поки ці рослини усі малі і такі безформені, то там хочеться якийсь, бачите, кущик яскравий, який буде прикрашати декілька років точно цю ділянку. А потім, коли вже ялина буде виростати, ми, звичайно, нижні гілки будемо в неї прибирати потихеньку, і ніхто нікому заважати не буде по плану. На передньому плані ми будемо висаджувати, звичайно, карликові барбариси. Тут ніяких великих форм не планується. Ось, тому поки висаджуємо лише там два тих, що привезли. Закінчуємо роботу, як завжди, по темноті. Трошечки землі навезли. Повністю вже завершили з камінцями на нашій піднятій клумбі. Ось так вона виглядає поки. Але треба, звичайно, привезти землю і засипати, буде трошки інший вигляд у неї. Ось. Посадили два барбарисика. Отут у нас розлогий поселився. Намагались його так подалі від ялиці, точніше ялинки, відсунути, але не хочеться його дуже близько до цих рослин саджати також. Думаю, що на пару років це буде дуже гарно. Він буде червоний, яскравий і буде якраз таким акцентом серед інших рослинок. І посадили колоновидний ось там. Сподіваюсь, що його видно, бо зараз вже темненько. Ось. У нас, нагадаю, ялівець ми будемо формувати таким трьохлисним, квіткою трьохлисною. Поки я там тільки три листочка бачу. Тому до барбариси там не буде, листочок буде в ту сторону йти. Ось. І дивлюсь я, що ще не вистачає, мабуть, якогось колоновидного хвойного тиса чи туйки ось тут біля паркану. Але може там вже лишнє буде, коли сформуємо цей ялівець, тоді буде видно, чи треба там нам щось, чи може ялинка краще туди гілку пустить і буде гарно в майбутньому. Вирішили, що спочатку будемо завершувати з цією ділянкою, з шматочком ось цим саме, цією частиною рівняти, садити все тут, накривати агротканиною, закладати камінцями круглими, а потім вже будемо переходити сюди, тому що обробляти дві разом, трішки важкувато, треба якось шматочками, бо бур'яни починають рости і треба якесь мати закінчення тому всьому.
Отже, на цьому буду завершувати сьогоднішнє відео. Дякую, що ви сьогодні були з нами. Сподіваюсь, була цікава інформація, яку показала вам про рослинки, також нашу дачу, звичайно. Усіх вам благ та до нових зустрічей!